Усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення МАРІЧКИ. Усім тихого, мирного і благословеного неба і Божої нам усім благодаті. Бачите, які гарні ромашки в мене цвітуть. Вони були висотою десь сантиметрів 60, напевно. І після сильних вітрів їх дуже-дуже сильно положило. І я не захотіла підв'язувати, я просто їх обрізала. А вони відмолодились і знову квітують. Бачите, скільки тут ще є бутонів. Ще багато. І будуть нас радувати. Так. Ну, друзі, ми стоїмо біля траншеї. Значить, відео знову буде про те, <laughs> що ж Марічка сьогодні купила для того, щоб в швидкому часі було світло. А купила, друзі, я кабель. Кабель є мідний, трьохфазний. Як там він ще називається, друзі, не знаю, тому що в цьому мало я розуміюсь, але я вам скажу, що ще добряче треба було попошукати, поїздити по Любешову, щоб знайти все те, що нам потрібно. Так, ну а кабель, бачите, ось кабель. Здається, його так мало, <laughs> що його так мало. А заплатила я за нього 3800 за метр такого кабеля 95 гривень. Ось і Марічко, як то кажуть, дивись і радуйся. Ну, але, друзі, тепер наступний крок. Ось я тут, якщо подивитись, то я собі записала. 6 штук треба по 2 метри, 12. Це потрібна арматура. 6 арматурин по 2 метри і 12 міліметрів, я так зрозуміла. 1 і 1 сантиметр і 2 міліметри. І <laughs> провід вісьмерка. Бачите, це мені братик диктував, а я записувала. Ну, але це все є вже записано на листочку. Так що завтра будемо купляти арматуру. Чи я сама її привезу, не знаю. Чи мені привезуть, ну, я з вами обов'язково поділюсь. Так що продовження буде завтра. Що ж Марічка знову купила? І головне, скільки я за те мені прийдеться віддати грошей. Чи прийдеться Ой, дуже-дуже надіюсь, що завтра нам дадуть аванс. І буде за що купити ту арматуру. Але нічого, якось буде. Якось буде. А ні, то попросимо, то запишуть. Тому що всі мої запаси, друзі, вичерпались. А тепер вам скажу до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Все в нас буде добре. Тільки так і ніяк інакше. У мене все добре, а буде ще краще. Усім тихого, мирного і благословеного неба. Усім пока-пока-пока.